Вправа номер сімсот чотирнадцять. Доведіть тотожність. А мінус один піднесено до квадрату плюс два а мінус один плюс один. Потрібно довести, що цей тричлен ми можемо згорнути і е, цей тричлен дорівнює а квадрат. Дивіться, з першого вигляду маємо квадрат суми. Перший квадрат – це а мінус один в квадраті. Другий вираз, другий квадрат – це одиниця в квадраті. Давайте знайдемо подвійний добуток. Це в нас буде два помножене на а мінус один та помножене на один. Звіряємо. два помножене на а мінус один. Тобто цей тричлен можна представити як а мінус один, перший вираз, плюс другий вираз, плюс один. І все це піднесено до квадрату. Мінус один та один скорочується, і в нас залишається а квадраті. Тотожність доведена. Номер два. А плюс b в квадраті мінус два а плюс b помножене на а мінус b плюс а мінус b в квадраті. Дивіться, даний вираз схожий на квадрат різниці. Причому перший вираз – це а плюс b в квадраті, другий вираз – це а мінус b в квадраті. А посередині маємо подвійний добуток два на а плюс b та на а мінус b. А отже, цей тричлен можна згорнути в квадрат різниці. Перший вираз а плюс b, другий вираз мінус а мінус b, це другий вираз. І все це підноситься до квадрату. Давайте розкриємо дужечки. Це буде а плюс b мінус а плюс b. А та а скорочується. У нас залишається два б, яке підноситься до квадрату. Отримаємо чотири б в квадраті. Номер три. А мінус вісім в квадраті плюс два помножене на а мінус вісім помножене на три мінус а плюс а мінус три в квадраті. Дивіться, перший вираз – це у нас квадрат. Останній вираз також є квадратом. Середній вираз – це подвійний добуток, але добуток два на перший вираз та на обернений вираз до другого три мінус а, а у нас є а мінус три.
Ви пам'ятаєте, що коли у нас є квадрат різниці а мінус b в квадраті, то це те саме, що і b мінус а в квадраті. Тобто у останньому виразі я можу поміняти а та три місцями та переписати а мінус вісім в квадраті плюс два а мінус вісім помножене на три мінус а, а тут міняємо місцями, плюс три мінус а в квадраті. І ось тепер ми можемо згорнути в квадрат суми, перший вираз якого є а мінус вісім, а другий вираз – це три мінус а. три мінус а. І все це у нас підноситься до квадрату. А та а скорочуємо. Мінус вісім плюс три буде мінус п'ять, яке ми підносимо до квадрату, і це в нас буде двадцять п'ять. Тотожність доведено. Номер чотири. Х в степені n мінус два піднесене до квадрату мінус два помножити на х в степені n мінус два помножити на х в степені n плюс два плюс х в степені n плюс два піднесене до квадрату. Дорівнює. Дивіться, перший вираз – це квадрат. Останній вираз – це також квадрат. А посередині маємо подвійний добуток першого та другого виразів. Отже, цей тричлен можемо згорнути в квадрат різниці. Це буде х в степені n мінус два мінус другий вираз х в степені n плюс два. І це все підносимо до квадрату. Дорівнює х в степені n мінус два мінус х в степені n мінус два. Підносимо до квадрату. Х в степені n, х в степені n скорочується та отримаємо мінус чотири піднесене до квадрату, це в нас буде шістнадцять. Отже, тотожність доведена. Вправа номер сімсот п'ятнадцять. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Номер один. три ікс плюс вісім в квадраті мінус два помножити на три ікс плюс вісім помножити на три ікс мінус вісім плюс три ікс мінус вісім в квадраті. Дивіться, перший та останній вираз є квадратами. Посередині маємо подвійний добуток. А отже, цей тричлен можемо згорнути в квадрат різниці. Отримаємо три ікс плюс вісім мінус три ікс мінус вісім. І все це підноситься до квадрату. Дорівнює.
три ікс плюс вісім мінус три ікс плюс вісім підносимо до квадрату. три ікс та три ікс скорочуються, залишається шістнадцять в квадраті, і це в нас буде дорівнювати двісті п'ятдесят шість. Отриманий результат не залежить від значення змінної, так як не містить саму змінну х. Ми отримали просто число. Число не залежить від значення змінної. Отже, ми довели. Номер два. чотири ікс мінус сім в квадраті плюс чотири ікс мінус одинадцять в квадраті плюс два помножити на чотири ікс мінус сім на одинадцять мінус чотири ікс. Дивіться, перший вираз квадрат, другий вираз квадрат, третій вираз – це подвоєний добуток. Давайте перш, другий та третій вираз поміняємо місцями. Та зробимо ще одну річ. Дивіться, тут маємо одинадцять мінус чотири ікс, а в дужечках маємо чотири ікс мінус одинадцять. Пам'ятаєте правило, що коли маємо квадрат різниці а мінус b в квадраті, ми можемо переставити місцями вирази b та а. Це те саме, що b мінус а в квадраті. Давайте перепишемо. Міняємо місцями та переставляємо місцями вирази. Отримаємо чотири ікс мінус сім у квадраті плюс два помножити на чотири ікс мінус сім на одинадцять мінус чотири ікс плюс, міняємо місцями, одинадцять мінус чотири ікс у квадраті. А тепер все це можемо згорнути в квадрат суми. Отримаємо чотири ікс мінус сім плюс одинадцять мінус чотири ікс, піднесене до квадрату. чотири ікс та чотири ікс скорочуємо. одинадцять мінус сім отримаємо чотири в квадраті, і це в нас буде шістнадцять. Тобто результат є число, а отже число не залежить від змінної, від значення змінної. Отже, ми довели.